Привітики усім! Беремось до роботи готувати легкий смачний сніданок. Беремо одне яйце, до нього додаємо дрібку солі, додаємо ванільний цукор, додаємо звичайний цукор, я буду додавати сто грам, можете додавати більше, можете додавати менше. Беремо вінчик і це все ретельно перемішуємо. Перемішуємо вінчиком, все швидко, все просто, ніякого міксера не потрібно, бо це дуже легко і це дуже просто. Взагалі цей рецепт, я думаю, багато хто з вас знає, багато хто готує, комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Ось і все, все гарненько перемішали. Зараз сюди додаємо кефіру, кефір вибираємо любої жирності, я додаю двісті п'ятдесят мілілітрів, не перемішую і зразу сюди додаю соду. І потрібно буде чуть-чуть перемішати, бо потім будемо додавати борошно. Додаю соду, беру вінчик, чуть-чуть перемішуємо і зараз будемо додавати борошно. Борошно, друзі, я буду додавати двісті грам, я вже борошно просіяла, до речі, плюс-мінус подивитися по структурі, воно не має бути дуже густувате, ну і, звичайно, сильно рідке. Зараз покажу приблизно, якої структури в нас має бути наша маса. Друзі, можливо, комусь піде і борошно двісті двадцять грам, подивитися. У мене пішло рівно двісті грам, зважила перед тим, як додавати. Тому дивимося, ось така структура, бачите, воно не є таке рідкувате, як на млинці, не сильно густе, більше до рідкішого, друзі. І зараз додаємо ще один інгредієнт. Вставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт, друзі, це яблуко. У мене одне таке більше, можете додавати два менших, можна взагалі додати два більших яблука. Очищаємо і яблука ми з вами не будемо нарізати, нам буде потрібна терка. Яблучко будемо натирати на терці. Ось такий. Друзі, не забувайте про підтримку каналу, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, чи ви його готуєте. І не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дуже дякую. Ось і все, яблучко ми натерли, додаємо його до нашого тіста і ретельно перемішуємо. І зараз будемо вже випікати. Все гарненько перемішали, друзі, беремо форму, форму застеляємо обов'язково пергаментом, а якщо не застеляєте пергаментом, змастіть маслом. І я беру ось такий в мене кулінарний мішечок, сюди перекладаю наше тістечко. Це не обов'язково робити, це можна і не робити, можна накласти ложкою. Мені так подобається, тому я буду через ось цей кулінарний мішечок, друзі, буду формувати різні оладки, буду робити і більші, і менші, тому в більшості буду старатися робити більшими і пару маленьких зроблю. Нашу смакоту будемо випікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Духовку перед тим розігрійте. Ось таку смакоту, красоту ми з вами спекли. В духовці вони вийшли просто неймовірні, класні. Посипаю цукровою пудрою, можете посипати корицею, можна кокосовою стружкою, тут за смаком. Зараз розріжу, розірву, точніше, покажу вам в розрізі. Вони просто неймовірно класні, пухкенькі, смачненькі, ще досить такі теплуваті. В духовці виходять дуже смачними, плюс це ще й корисно. Тож готуйте та смакуйте, рекомендую від душі. Рецепт всім знайомий, такий рецепт дитинства, навіть можна так сказати.
Тож, всім смачного, до зустрічі нового відео, всім миру та спокою, бережіть себе.